Півсотні картин, що написали жінки загиблих на фронті захисників, показують у Києві. Виставка відкрита у будинку художника і триватиме до 8 вересня. Жінки кажуть, арт-терапія допомагає виплеснути свій біль. Власне, для цього проєкт і створили. Більше Дар'я Цесарук розкаже.
Лілія тут намалювала дерево.
Я не могла нічого сформулювати, я спробувала, щоб мені штучний інтелект згенерував зображення.
Це перша картина, яку вона створила після загибелі її чоловіка на фронті.
Це в пам'ять про чоловіка, хотілося якогось світла. І тому ця картина, вона про світло, про те, що потрібно відновлюватись, тому що час іде і перебуваючи в цьому дуже складно.
Її Дмитра не стало іще у 22-му, коли він рятував життя побратима, поруч розірвався снаряд, який забрав їх обох.
І це було їх перше бойове завдання, це було оточення, Луганська область, Тошківський котел. Попав осколок в його друга, і він йому надавав першу медичну допомогу, і потім був прильот, і вони разом вдвох так і залишились.
Селище Тошківка, що на Донеччині, де це сталося, росіяни окупували майже одразу, і тому тіло чоловіка Лілі не повертали іще майже 2 роки. Щоб обмін усе ж відбувся, вона об'їздила півсвіту.
Я їздила також у 22-му році в Ватикан, коли ще був колишній папа Франциск. Знаєте, нашу історію перейнялись всі наші хлопці-побратими, вони дали геолокацію, дуже правильно все описали, де хлопці знаходяться, де вони лежать.
Поховавши свого Дмитра на цвинтарі у Києві, виплескувати свій біль Ліля взялася на полотні.
Мені дуже допомагає, це захоплює, я проявляюсь в творчості.
Тепер у її доробку вже дві картини. Оцю з ліліями вона майже закінчила.
Я хотіла якийсь такий гарний принт зробити, намалювати щось про себе, щоб все-таки в мене зараз такий етап відновлення, щось зробити приємне для себе, гарні квітки, щоб я потім ними любувалась.
Малювання для жінок, що втратили коханих на фронті – терапія. Їх у спільноті вже понад 400. Кожна на мольберт переносить свій біль, намагаючись бодай трохи його полегшити.
І кожна з них абсолютно по-різному відчуває себе на різних етапах. Хтось вже відчув подих життя, хтось ще перебуває в стані горя або депресії, а у нас зазвичай це так волнами накатує. Власне, виставка і картин, і текстів – це не є головне. Головне – це спільнота, яка сформувалась в цьому проєкті.
Їхні картини нині на виставці у будинку художника, що в центрі Києва.
Цей проєкт, він презентує творчість дівчат, творчість жінок в різних містах України. І це є напрочуд символічно, тому що це також елемент об'єднання.
А в такій непростій ситуації це надзвичайно важливо, тому що психологічна допомога і засобами арт-реабілітації.
Там вони висітимуть ще до 8 вересня, а згодом більшість помандрують Україною і навіть світом. Ліля ж створювати живопис продовжить і надалі, і вже має ідеї своїх наступних картин. Дар'я Цесарук, Євгеній Олінський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.